Доброго ранку, друзі. Ми, як завжди, на дорозі. Завели наше авто. Воно гріє моторчик, і ми робимо традиційний обхід. Дивимося, чи все на місці. Все добре. А ми тримаємо наш шлях в порт. У нас сьогодні паром на Польщу. Порт називається Ystad. Ну, ми вже, в принципі, з нього виїжджали. Ми вже там були не раз. От, сьогодні у нас паром на тринадцять сорок. І будемо плисти на Польщу. Я вчора по Швеції не доїхав до порту, ще сто двадцять два кілометри лишилося. Так що цей шматочок ми проїдемо сьогодні. Ось саме стільки ми вчора проїхали, шістсот шістдесят чотири кілометри. Обнуляємо. А тут ми просто відкриваємо зміну. Пауза вже є, бачите, одинадцять нуль два. Тобто одинадцять годин вже є. Введення, водій один, початок країни і вибираємо, автоматично підтягується країна Швеція. Все, сім нуль вісім, початок нашої зміни. Все. Робоча зміна пішла. З Богом. А в цілому, якщо коротко, то вчора я у Швеції пустим прицепом їхав і завантажився досками. Зараз ми веземо доски. Небагато, дев'ятнадцять з хвостиком тонн. Бо зазвичай біля двадцяти трьох-чотирьох тонн грузять, двадцять три двадцять чотири тонни, а це дев'ятнадцять. Тобто небагато, машинка більш-менш не відчуває, бо достатньо потужний мотор. І ми їдемо в порт. Таке. І, судячи по плану моєї праці, одразу з парому ми поїдемо на вигрузку цими, цими досками. Тобто не буде ніяких замін прицепів, а одразу ми поїдемо на вигрузку з цим же прицепом. Ось так.
Покажу вам одну цікаву річ на дорогах Швеції. Так звані трикутнички. Ось вони їдуть. Це ніби автомобілі, водії яких не мають водійських прав, посвідчення водійського не мають. І вони не є учасниками дорожнього руху. А, і не можуть їхати вони зі швидкістю більшою, ніж, здається, тридцять кілометрів на годину. Ось. То це ой, перешкода шита. Вони коли вечором починають виїжджати на дороги, масово буває так, що щастить, і ти один за одним їх зустрічаєш, і немає можливості його обігнати. Це просто жесть. От ми і приїхали в порт. Порт Ystad. Там, як завжди, паромчики стоять якісь вже. О, стоянка навіть не дуже забита, є ще вільні місця. Бо часом тут буває, нема де яблуко впасти. Добре. Ого, що це вони тут нагородили? Якісь ремонтні роботи, ніфіга собі. Я коли тут був останній раз, такого ще не було. Добре. Взяли ми білетики. Знов в каюті буде по два чоловіка. І маємо пін-код від воріт. Ха. Зараз заїдемо, станемо в свою лінію та й будемо чекати паром. От наші ворота. До них ми маємо код три дев'ять п'ять два п'ять. Ей. А що ж тобі таке?
О, пальчик догори. Можна їхати. Лінія десять, десять, тринадцять. десять, один, дванадцять, тринадцять. Ага. Тут намальований інвалід значок. Станемо в десяту. А можливо, наш паром стоїть. Профес, як він називається? Мазовія. А у нас що буде? Да, Мазовія. Да, то наш стоїть кораблик. Добре. Займаємося всякими цікавими справами, аж допоки не почнуть запускати на паром. Все нам митниця дала добро, їдемо наверх. Сказав той дядько до гори їхать. Їдемо наверх. Попередньо вмикаємо ручний режим в коробці передач, щоб вона не перемикалася на підйомі. І їдемо. Так, і куди ви нас запроторите? О. Добре, що хоч не наверх. Хе-хе-хе.
Ай, гума пищить. Ось так. Ось так відпочивають водії від кабін. Та сама кабіна, тільки маленька. Душ, туалет. Ось. А вон напроти стоїть інший кораблик. Паром.
Ну що, ми з'їхали з парому, стали на паркінг. Цей же паркінг, де ми вже були, це ви бачили. Е, одразу немає сенсу їхати на розвантаження, е, тому що розвантаження на вісім ранку, а нам туди їхати чотири години. А зараз тільки восьма вечора. Тобто буду десь виїжджати о третій, о четвертій годині ранку чи ночі. І на восьму ранку якраз буду на розвантаженні. Ось план такий. Зараз ходжу до магазину, до Бідронки. Е, треба дещо докупити. І будемо, ну, лягати спати, напевно, ні, бо вже на паромі виспалися. Будемо щось робити. Так що, гайда до Бідронки. Мій похід в магазин закінчився фіаско, тому що сьогодні в Польщі свято і все зачинено. То вернулися назад до авто, зараз наберемо водички, помиємо ліхтарики, підготуємося до нічного виїзду та й будемо відпочивати.
Так, всі справи поробили. Вон чайок гріється, буде. В термокружку заготовимо на ранішній виїзд, і це можна випити зараз. І будемо відпочивати. До місця вивантаження десь триста кілометрів біля того. Десь, я думаю, пів четвертого зранку вийду. І ще по дорозі заїдемо тут на заправочку, трошки підзалити палива. І все, і будемо їхати. Так що до завтра, тихої ночі і слава Україні, перемога за нами. Все, до зустрічі.